Майже три роки я не виходив в ефір, тому що насправді ну, фізично на це немає можливості. Цілодобово вбиваємо тут підерасів і зараз щойно вбили трьох, прямо хвилину тому. Але прочитав повідомлення, я просто не стримався. Ну щоб кілька секунд про це сказати. Укравтопром повідомив, що минулого року українці витратили 125 мільярдів гривень на придбання нових авто. На придбання нових авто. На 18% більше, ніж минулого року. Ніж 23-го року. Мене цієї ночі, ночі під раз обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрона. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи Підерських ПІВ. Ця нація точно розуміє, що відбувається. О ті, хто купують нові авто, Бентлі, Хуєнтлі і всяку іншу хіровину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, розходний матеріал, щодня його вбивають. Ви, ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні. Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання? Що ця країна ледве стоїть. Під натиском ворога. І кожне авто тут на фронті. Як золото, як золото, як кров. І ви підраси купуєте нові авто? Я все сказав. Дякую за увагу.